Почалось для окупантів не з кави. На Росії надзвичайна ситуація, підвищений рівень радіації оголосили в Хабаровську, пише Sky News. Радіацію виявили за два з половиною кілометри від житлових будинків. Руснява влада стверджує, що поки ніхто не постраждав і не піддався впливу радіації. При цьому джерело радіації не виявлено, його пошуком займуться впродовж наступних днів. В той же час, за даними телеграм-каналів, на закритому ядерному полігоні Хабаровська розірвало ядерну боєголовку, загинуло понад сто чоловік, двісті п'ятдесят отримали опромінення такої сили, що загинуть в лікарнях. Невдалий пуск ракети «Ярс». В той же час сьогодні перші китайські танки та гелікоптери залетіли на територію зони контролю в Сибірі без дозволу Р Ф. Офіційна позиція відпрацювання навчань в прикордонній зоні, але прикордонна зона просунулась та кілометрів на сорок в глибину Р Ф. Одна із прикордонних застав Р Ф таємним образом зникла перед замахом, пише телеграм-канал Топор Помсти. Паралельно з цим, як повідомляє телеграм-канал Топор Помсти, у двадцять п'ятому році російські війська все частіше використовують авіацію старих типів, зокрема Ту двадцять два М три, Су двадцять чотири М і навіть модифіковані Іл сімдесят шість для скидання боєприпасів поблизу зони стратегічною інфраструктурою. Водночас почастішали непередбачувані падіння ракет і уламків в радіусі кількох кілометрів від АЕС. Критичні об'єкти під загрозою. Курська АЕС зафіксовано падіння уламків з ракети, яку знищила власна П П О Р Ф. Ростовська АЕС зафіксовані перельоти бомб при навчальних польотах. Смоленська АЕС – зона активних авіаційних маршрутів, де вже один літак зійшов з курсу. Білоярська АЕС поруч з місцями завантаження озброєння авіації. Ми перебуваємо в кількох помилках пілота від другої Фукусіми, зазначає анонімний фахівець з ядерної безпеки з МАГАТЕ, що загрожує найбільше: ненавмисний вибух при падінні авіабомби біля реактора, аварійна посадка старих літаків без шасі поблизу охоронюваних об'єктів, порушення охолоджувальних систем через електричні збої, спричинення бойовими діями або уламками ракет, пошкодження сховищ радіоактивних відходів при обстрілах військових складів поруч. Чому це не просто страх, а стратегічна проблема? Р Ф не має резервних сценаріїв евакуації для зон поблизу АЕС під час війни. Літаки часто злітають без точного бортового контролю, де навігація застаріла, урядові структури замовчують інциденти, боячись паніки. Ніхто не думав, що падіння старого Ту двадцять два поруч із АЕС може стати тригером катастрофи, але це реальність, коли війна стикається з ядерною інфраструктурою. Навіть нецільовий обстріл чи технічна поломка можуть знищити регіон, що вважає себе глибоким тилом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.